Друзі, всім привіт! Сьогодні я поділюсь з вами дуже смачною, але при цьому надзвичайно простою стравою. І вона точно розкриє нові смаки ваших звичних огірків. Якщо ви любите пікантні закуски з характерним ароматом і смаком Грузії, то вам точно сподобається цей рецепт. Готується швидко, без стерилізації, а виходить неймовірно смачно. Для початку нам будуть потрібні свіжі помідори, не кетчуп, тому що саме свіжі помідори дадуть нам природну текстуру та смак для соусу. Ріжемо помідори на довільні шматочки. Не потрібно сильно дрібнити, тому що ми потім все одно подрібнемо блендером. Шкірку знімати я не буду. Якщо у вас немає блендера, то можна подрібнити помідори і на м'ясорубці, але саме блендер це швидше і дасть таку текстуру, як ми хочемо. В результаті ми отримаємо ось таке густе пюре з м'якоттю. Тепер перекладаю помідори в каструлю, де буду готувати соус. Одразу додаю цукор 90 грамів, сіль 20 грамів, оцет 50 мл та олію 80 грамів. Далі додаємо спеції, починаємо з коріандру. Одну чайну ложку зернят я подрібнюю у ступці. Але це не обов'язково, можна використовувати вже мелені зерна. Також додаю одну чайну ложку хмелі-сунелі, це обов'язкова приправа. І, звісно, гострий перець чилі, пів чайної ложки. Не забуваємо про часник, я беру 3 великих зубчики та пропускаю їх через прес. Все це ретельно перемішуємо та ставимо на плиту. Доводимо до кипіння та варимо 10 хвилин без кришки. Поки вариться соус, можна підготувати і самі огірочки. В мене невеликі огірочки і нарізатиму я їх на 8 частин, але можна нарізати і кружечками. Я обираю такий варіант, тому що, якщо ви вже помітили, в моїх рецептах мені подобається він в салаті. Через 10 хвилин соус готовий, він змінив колір та має просто неймовірний аромат. Додаємо в нього наші огірки та чекаємо, поки вони закиплять. Далі даємо прокипіти 5-7 хвилин, цього достатньо, щоб огірки приготувались і не стали м'якими. Під час варіння періодично помішуємо, щоб всі огірочки рівномірно набули оливкового кольору. Тепер саме час підготувати баночки, і їх необхідно простерилізувати. Час пройшов, все готово та можна приступати до завершального етапу.
Розкладаю гарячі огірки по підготованим баночкам. Накладаю огірочки щільненько, а потім ще доливаю соусом до самого верху. Далі щільно закриваю кришечкою та залишаю охолонути до кімнатної температури. Повторюю все з усіма огірочками, з вказаної порції в мене вийде 3 півлітрові баночки. Тепер наші огірочки готові, вони не потребують стерилізації, зберігаються при кімнатній температурі і можуть радувати вас цілу зиму. Як бачите, рецепт дуже простий, а результат просто неймовірний. Обов'язково спробуйте приготувати та порадуйте себе та своїх близьких смачною грузинською стравою. Смачного, друзі!